Нижньої білизни сорту Крем плюс Екстра, вага коробки 10 кг, ціна 6300 гривень. Наповнення тут чоловіче та жіноче. Ідеальний стан. Бюстгальтери, трусики, можуть попадатись пенюарчики, халатики шовкові на різні об'єми грудей. Розміри так само, я думаю, ви всі знаєте, що різні. Трусики також і стрінгами, і <clears throat> бразиліанами різні, різні модельки. От боксерки чоловічі. Тут собівартість однієї одиниці орієнтовно 35 гривень. Хоча клієнтка писала, що 26. Ось такі трусики різні. Так. Зачепилося. Ось така моделька. Він абсолютно новесенький. Така моделька. Трусики бомбезні. От, чоловічі найки, наприклад. Але це плавальні. Такі боксерки чоловічі. Поки чоловічі. Багато чоловічого бачу. І це круто. Ось такі. Просто трусики неймовірні. Бомбезні, я б сказала. Далі. З утяжкою. Так, це що у нас? Без чашки також дуже багато буде попадатися. Білизна може бути брендовою, дорогою. Але, секундочку. Так, ось такі боксерки чоловічі. Ще одні трусики. Так, а ну бігом по бюстах пробіжимося. Ось такі мережевні, спортивні. А, класнючі взагалі. Гляньте, він абсолютно новесенький. Так, це що у нас? А, це бодік. Ось такий. Ще спортивний варіант для великих грудей. Красиві, просто неймовірна білизна. 6300 гривень. В закупці ціна мізерна. Така моделька. Топік. Ну, тут топи спортивні також можуть бути. Ось такі модельки всякі. З пушапчиком. Ой, який класний. Можуть попадатися, до речі, комплекти. Вау, який топ просто. Красивезний. Знову спортивний. Абсолютно новесенький від Крайн. Силіконові накладки на груди. Знову бюстики. Не знаю, це бомбезна категорія товару. Однозначно кладемо їй лайк.
Клас. Глянь такий. Широка основа. Також цей симпатичний. Еспіріт, до речі. Боксерки чоловічі. Тут новесенькі трусики. Ще одні трусики ось такі. Топ без чашок. Так, давайте трошки підемо донизу. Будуть ось такі модельки трусиків. Але білизна в цілому дуже-дуже симпатична. От, топ на широкій основі, без чашки. Такий топ також. Хочу щось оце хочу. Жіночий. На великі груди. Трусики. Ще одні. Ну, це як сімейки. Білизна неймовірна. Знову боксерки. Тут я навіть не знаю, як це все вам показати. Це нереально просто. Скільки тут лише трусиків різних. От, гляньте. Це як велосипедки, щоб не натирались ляшки. Красота. Просто гляньте, скільки там ще всього. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна всього лише 6300 гривень за цілу коробку нижньої білизни. Ну, от такі модельки також будуть для старших.